Негайно треба зробити це зараз, або буде погано, і ви не зможете скористатися своїм військово-обліковим документом, відстрочкою, вас будуть затримувати і так далі. Про це зараз починають казати багато хто, вже пояснюють про це і на сайті Міністерства оборони. Так це чи ні?
В електронному військово-обліковому документі, тобто евод, зараз повинна з'являтися вже ваше фото. Це нова функція, яка вводиться в Резерв Плюсі.
Ця новина з'явилася на сайті Міністерства оборони України. Тут написано, що електронний документ у Резерв Плюсі тепер буде містити фото власника. З'являється ще нове таке поняття, як Резерв ай ді. Цікаво, да? Але ж далі читаємо, що тут ще є. Міністерство тепер буде робити це дуже швидко і долучати інформацію про тих, у кого є біометричний паспорт, тобто або внутрішній, або, відповідно, біометричний для виїзду за кордон. Тобто до, повинна вже підтягувати, підтягуватися інформація і фотографія. А якщо ще не підтягнулося, то тоді треба оновити застосунок або е, виправити дані онлайн через Резерв Плюс.
І ви можете оновити свій військово-обліковий документ або перевстановити цей мобільний додаток, і у вас може з'явитися фотографія. Тобто, якщо це у вас буде, ви роздруковуєте вже військово-обліковий документ у новій формі і можете його використовувати. Але чи обов'язково це? Чи буде діяти ваш старий військово-обліковий документ, де немає фотографії? Я вважаю, що так, буде діяти. Чому? Тому що є постанова Кабміну п'ятсот п'ятдесят дев'ята. Там вказано чітко, що повинно бути у військово-обліковому документі.
Відкриваємо постанову п'ятсот п'ятдесят дев'яту Кабінету міністрів, яка затверджує порядок оформлення військово-облікового документа. Дивимось, це остання редакція, тобто без змін. Відповідно, дивимось пункт вісім. Що там написано? Що військово-обліковий документ в електронній формі містить такі відомості з Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів. Дуже важливо, що відомості саме з реєстру, тобто оберігу, і вони повинні відповідати закону. Це раз. По-друге, що тут написано?
Прізвище, ім'я відповідне, ну, дата народження, там номер облікової картки платників податків, окремий номер цього реєстру, ну, реєстру оберіг, як вони називають, Є Д Р П В Р. Ну, відомості про огляди, відомості про групу інвалідності, якщо вона є, відомості про наявність відстрочки, якщо є, відомості про звання, спеціальність, про виконання військового обов'язку, відповідно. Далі, відомості про перебування на обліку, найменування Т Ц К, де перебуває, чи знятий, чи виключений з обліку, підстава зняття, відомості щодо звернення або надсилання до поліції повідомлення про вчинення адміністративного або кримінального правопорушення, номера зв'язку, адреса проживання, адреса електронної пошти, дата оновлення облікових даних і, відповідно, дата та час формування цього військово-облікового документу. Все. Друзі, інших даних тут немає.
І саме у електронному його форматі. Військово-обліковий документ у електронному вигляді. І там немає фотографій. Тобто в постанові Кабінету міністрів не зазначено необхідність от фотографії у еВОДі. Тому якщо співробітник поліції або Т Ц К, або там прикордонник, якщо ви виїжджаєте за кордон, буде вимагати від вас евод з фотографією, то ви можете послатися на оцю п'ятсот п'ятдесят дев'яту постанову. До цього часу ще не внесено туди, туди змін, тому вимагати вони це не мають права. Але якщо у вас евод з фотом, то, звісно, ви можете його пред'являти. Але ж ви знаєте, що якщо фото немає, у вас можуть запитати також інший документ. А це може бути паспорт громадянина України або паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Теж може вам знадобитися при цьому. Тобто, якщо ви виїжджаєте за кордон, наприклад, і у вас починають питати саме військово-обліковий документ з фото, і якщо на цій підставі, наприклад, вас не будуть випускати, то в такому разі ці дії є протиправними. Оскільки у вас є паспорт, ви можете пред'явити на кордоні ваш паспорт закордонний.
Ну, така ситуація. До речі, ви можете сформувати свій військово-обліковий документ. Багато хто не знає, як це зробити. Тобто ви робите це або через Дію, через комп'ютер заходите в Дію, там є відповідна позиція бронювання, і там можете подати заяву, отримати військово-обліковий документ. Також це можна зробити через додаток, як я вже сказав, Резерв Плюс. Якщо треба допомога, звертайтеся.